Друзі, ось такі автомати. Можна придбати собі снек і можна придбати собі каву. Давайте зараз спробуємо її придбати. Можна розрахуватися карткою. Так, ну, наприклад, кава з молоком з зерном. Просять нас прикласти картку. Ось давайте ми так і зробимо.
Будь ласка, виберіть бажаний продукт.
Так, обираємо, ми хочемо каву з молоком.
Будь ласка, піднесіть вашу кредитну картку.
Так, піднесіть, просять.
Будь ласка, дочекайтесь підтвердження.
Угу. Чекаємо підтвердження. Дуже цікавий автомат. Так, подивимося, що ми отримаємо. Так, отримали підтвердження, і автомат почав готувати каву. Ну що ж, як бачите, ботанічний сад дає нам такі можливості. <laughs> Стомилися, хочемо відпочити, попити каву, будь ласка. Можна розраховуватись, до речі, не карткою. Так? Тому, ну, картку, мені здається, найбільш зручніший варіант. Але ось, будь ласка, придбати каву проблем немає. Трошки
Дякую, до зустрічі.
відпочити. Ось так забираю свою каву. Чудово. Чудово, друзі, чудово, дивіться, чудова кава. Ну що ж, трошки відпочиваємо і йдемо далі.